Другий спосіб, щоб орхідейка наростила коріннячка, якщо вона його втратила. Е, дивіться, у мене тут стимулятор для коріннячка. Ось такий простий. Можна будь-який інший. У мене бурштинова кислота, на літр у мене до двох грамів я розчинила. Ось так надрізала. Можна повністю зрізати, можна ні. Ось так у водичку. Водичка п'є. Між прочим, тут теж є корінчик уже. Бачите, ось корінчик від оцього стимулятора я показувала. Вони стояли без теплички. Зараз в тепличку. Ось так накриваю. Є тепличка, є повітря. Тиждень стоїть в стимуляторі, тиждень стоїть у водичці. Якщо є наліт, миємо. І ставлю я ось так до орхідейок. Все, корінечко буде нарощуватись однозначно.